Я перепрошую, але подивіться, який скарб ми купили клієнтам за 80 тисяч доларів. А це був терміновий продаж. Клієнти побачили, там через 2 дня угода. Це ще не все. Гляньте. Я думаю, всі розумієте, де ми знаходимося. Це Софія Резиденс, це квартира з власною терасою, і це лише 80 тисяч доларів. Це офіційно одна з <laughs> найкращих наших угод, мабуть, за останній час. Був дуже терміновий продаж. З клієнтами, до речі, Аліса працювала близько 2 місяців, багато що дивились, але коли ця квартира появилась, скажімо так, сумнівів не було. Новенька квартира. Тут, в принципі, проживали власники, але експлуатації майже ноль. А газ, двоконтурний газовий котел, плюс у нас є тераса, туди ставите EcoFlow, це заживлюєте і все. Виводи під EcoFlow вже є. Звичайно, посудомойка, вся укомплектована. Дивіться, яке класне планування. Ось таке. Значить, у нас невеличка така зона для відпочинку, яка класно зроблена, і спальня. Мені подобається, коли спальню роблять невеличке. Ну, по факту, зараз там тільки сплять. Весь час проводиться на кухні, вітальні та зона для відпочинку. Ну, погодьтеся, ну це ну просто це квартира за 80 тисяч доларів. Я вважаю так, що це вогонь. Ми були перші, звичайно ж, на перегляді. Як тільки вона з'явилася, без роздумів була придбана. До речі, вона вже сьогодні через годинку буде здана в оренду за 24 тисячі на місяць. Ось так. Просто купа бажаючих і тому. Тому, якщо ви хочете отримати подібні варіанти, ну не факт, що ми знайдемо щось подібне, бо це був терміновий продаж, але потрібно нам написати слово "купівля", потрібно почати з нами працювати, і ми з вами попрацюємо місяць, два, три, неважливо, але знайдемо те, що западе вам саме серденько, і це буде найкраща квартира саме для вас.